Всім привіт, хто шукає дуже стильний, не чорний кросовер на повному приводі, ексклюзивний. Дивіться, темно-синій, який неймовірний колір. Е, зверніть увагу, будь ласка, на цей автомобіль, тому що, дивіться, коротка інформація. вісім тисяч кілометрів пробіг, пошкоджений був капот, крило, дверка, звичайно, бампер. Все відновлено, все зараз працює. Машина залишилася, незначна діагностика електрона всіх вузлів, тільки-тільки вона потрапить в продаж. Хороша оптика, радар, звичайно, розпізнавання знаків. В описі, в оголошенні буде більше інформації, зараз буде лише оглядова частина. Так, резина у нас літня, больки-меньки. Відкрию зараз, покажу. Два комплекти ковриків, зима, літо, резинові такі хороші. Ну, їх насправді щойно поклав, щоб було красивіше. Відкриваємо авто. Буде короткий такий огляд. Так, почнемо, напевно, з підкапотного простору, щоб одразу зрозуміти, що там особливо <laughs> нічого цікавого, тому що авто нове. Ну, як мінімум подивитись підкапотний простір, конфігурацію двигуна, ну і основне звернути увагу на пошкодження. На капот, як бачите, ось в такому стані. Тут у нас все. Ну, є сліди, звичайно, від того, що мили. Моя рекомендація всім, хто зверне увагу на це авто, не користуйтесь ніякими підборами, просто їдьте на офіційний дилер, замовте комплексну діагностику, це вам буде п'ять разів дешевше, ніж користуватись там якимись способом підбору, щоб вам за тисячу гривень її там е, товщиноміром поміряли і сказали своє неекспертне бачення. Тому що автомобіль новий, автомобіль хороший, автомобіль по-своєму складний, тому що дуже багато різних вузлів. Ну, умовно, починаючи від безключового, здвоєні вікна. Дивіться, яке, яке елегантне рішення з цією наклеєчкою, просто геніально. Хороша музика, багато безпеки, активної і пасивної, тому краще все дивитись на офіційному дилері. Поїхали далі. Шкіра перфорована, вентиляції, як бачите, немає, є підігрів, дисплеїв два, можна сказати, навіть три, тому що є ще е, він кольоровий між основними колодцями на центральній панелі. Безпека тут. Тут, до речі, немає. Бачите, є, є сидіння, є бокові, панорамний люк. Шикарне рішення з шторкою.
Дивіться, товщина дверей. Тому про шумоізоляцію, думаю, зайве буде розповідати. Ну, але скажу, це не Mercedes, це не Bentley, але в своєму класі, <clears throat> все в своєму розмірі, в своєму бюджеті. Дуже класна пропозиція, саме цей Q X п'ятдесят на повному приводі, нагадаю. Ось багажна частина. Дуже приємний на дотик войлок, він прорезинений. Там у нас є ще додатковий кофр і місце або під запасне колесо, або під ремкомплект, як вирішите. Автомобіль розрахований, цікавий момент, на... Він настільки цікавий, що я навіть ближче вам покажу. Дивіться. Сидіння з обох сторін, але тут чомусь сидінь... А, це на бафер, напевно. Е, зверніть увагу, ісофіксів два, а гачків на закріплення дитячих крісел три. Я думаю, це для тих, хто постарше, посередині можна зробити. Ось. Не можу ще раз не зробити комплімент кольору, коли проходжу. От саме цей, знаєте, де такі от вигини, дуже красиво. Водійське місце або місце пілота. Зручні сидіння, до речі. Ви знаєте, після цього щебню навіть не хочу ставити ноги, тому що коврички абсолютно нові. Ну, знизу є технічні робочі. Блок управління, ну, туди складання дзеркал, склопідйомник досить звичний і типовий. Немає унікального рішення, але все з хороших матеріалів. Не скрипить, не люфтить. Навіть панель, дивіться, жорстке. І оці от місця завжди слабке було рішення у всіх автомобілів, тому що їх роблять дуже часто для декору і вони ненадійно кріпляться. Тут же все гарно. Ручка ка пе пе елегантна. Ну, Infiniti завжди відрізнялися якоюсь, знаєте, витонченістю і унікальністю рішення. Але тут, ну, мені подобається. Я не скажу, що я є фанат Infiniti, але автомобіль, бачите, є і радарчик, асистент круїз-контролю, підрульові селектори. Класна комплектація, тут сліпі зони. Можна взяти в кредит лізинг. Автомобіль від п'ятнадцяти-двадцяти відсотків першого внеску при хорошій кредитній історії. І там, якщо у вас були якісь зауваження, а в Україні, ви знаєте, в нас з двадцяти заявок у п'ятнадцяти, напевно, людей, як мінімум, були якісь зауваження по кредитній історії, особливо з приватом. Колись була така історія. Ось, е, тому, якщо в когось немає повної суми, нагадаю, що можна взяти програми фінансування. Е, вони в нас в країні не найдешевші в світі, але, ви знаєте, всі користуються, кому потрібно, і відверто незадоволених мало. Особливо, якщо мова йде про кредит. Зараз це ставка в районі шістнадцять відсотків річних при хорошому першому внеску. І що ж, чекаю вас на тест-драйв. Слава Україні, ми переможемо!